Тільки уяви, холодний осінній вечір, на вулиці дощ, ти робиш собі смачний чай, береш смаколики, накриваєшся пледом і дивишся серіал про маніяка. Я скажу чесно, це були просто чудові вечори. До речі, я прям любитель такого виду серіалів, про щось таке, про детективів, розслідування. Люблю вайбове щось таке, розумієте? Ну, це, до речі, можна помітити по моїм вподобанням. Я обожнюю такі серії, як «Ганнібал», «Шерлок Холмс», «Люцифер», навіть серіал «Ти». Ну, люблю я щось таке атмосферне, що поробиш? Судячи з усієї фанбази цих серіалів, я не одна така. Що сказати, це неймовірно, коли навіть після закінчення серіалу він і далі живе. По ним складають всесвіти, пишуть фанфіки, малюють арти та багато чого іншого. Одного дня я натрапила на звичайний мем, ось цей. І така, ну блін, чому це так популярно? А потім це, а потім з усього медіапростору на мене линула купа інформації по серіалу. Не знаю, чи це мої рекомендації, чи це в усіх так, але не суть. Я зламалася і, щоб не наловити спойлерів, пішла дивитися цей шедевр. Насправді, я не мала великих очікувань і думала, що цей серіал – це така собі комедійна жуйка для мозку. Ну, я орієнтувалась саме на нарізки і смішні моменти, тому це не дивно. Ну, погодьтеся, ось ці всі репліки Декстера, його жарти та плюс всі ось ці меми, які з цим всім поєднуються, ну це дійсно дотепно. Що мене насторожило на початку, це 8 сезонів і серіал ще 2006 року виходу. Але щоб це мене відлякало? Та ніколи. Я он в One Piece дивлюся з перших серій. А саме кількість відсилок на серіал Декстер в сучасних серіалах дали ще більше мотивації поринути в цю історію, щоб все це розуміти. Ви запитаєте, він нову хвилю популярності отримав, напевно, за перезапуски або ностальгію. Ну, я взагалі тут новенька, але в мене вже склалось відчуття, що він популярність свою і не втрачав. А фанати активно підігрівають інтерес до серіалу. Ще великим плюсом стало запровадження серіалу на стрімінгові сервіси. Україна була серед країн, де оригінальний серіал «Декстер» всі 8 сезонів став доступним на Netflix після глобального повернення у 2024 році. Я спеціально не читала ні відгуків, ні рекомендацій, я просто хотіла розслабитись та посмакувати цей серіал з задоволенням. Але особисто від себе я можу сказати, що не на хвилину не пожаліла про це. Недарма я вже передивляюся 4-й сезон. А взагалі під вихід цього відео можу дивитися вже і 5-й. Так, я знаю, що він вийшов дуже давно. Але якщо ти такий, як і я, знайшов цей діамант або хочеш зловити трохи ностальгії, залишайся, поговоримо. Сьогодні в нас на смакування перший сезон. Всім смачного, bon appétit! До речі, цікаво дізнатися, що серіал «Декстер» був заснований на серії детективних романів американського письменника Джефа Ліндсі. Я навіть задумалась над тим, що якщо знайду цей роман у книгарні, обов'язково його придбаю та додам до своєї колекції. Так як у свій час було і з Ганнібалом, і Шерлоком та добрими передвісниками. До речі, якщо ви знаєте гарний якісний український переклад роману, можете написати у коментарях.
Саме перший роман став основою для першого сезону серіалу «Демон, що спить у Декстері». Цікавий факт, хоча і перший сезон досить точно повторює події книги. Наступні сезони з 2 по 8 розвиваються окремо від книжкової серії. Та сам серіал відійшов від сюжетної лінії Ліндсі. Таким чином, серіал «Декстер» розпочався як екранізація, але швидко перетворився на самостійну історію. Незважаючи, що це досить давній проект, в першому сезоні практично немає кіноляпів. Над ним дійсно добре попрацювали. Єдине, що могли відмітити глядачі, це зміна місця речей на фоні та світла у кадрі, а також зачіски і волосся героїв. Це настільки незначне та не впливає на сюжет, що це можна і пробачити. Давайте поближче розберемо персонажів першого сезону. Ну хто там у нас? Ходімо, подивимось. Наш головний герой, який веде подвійне життя, серійний вбивця, що полює на інших серійних вбивць. Декстер Морган. Як ми бачимо, беземоційний, вивірений, все точка до точки, слідує власному кодексу та має ідеальну роботу саме для нього. Судмедексперт, аналітика крові. Якщо робити аналіз по першому сезону, Декстер постійно носить маску, такий собі месник-захисник, що бореться зі своїм внутрішнім «я» та за допомогою кодексу намагається перевести його у добро. Всі його дії підпорядковані чіткому плану, що зветься Кодекс Гаррі, який встановив для нього його прийомний батько. Правило перше – вбивати лише тих, хто дійсно заслуговує смерті. Правило друге – не бути спійманим. Його вбивства завжди ретельно сплановані та приховані. Декстер працює, як вже я казала, в ідеальному для нього місці – поліція Майамі, та має доступ до всіх йому потрібних баз даних, щоб знаходити злочинців та карати їх і не бути спійманим. Особисто я кайфую від цих американських поліцейських відділків. Там все таке прикольне, виглядає, ну прям я не можу, плюс вайб. Ну що це я, продовжуємо. Декстер живе своє ідеальне життя, лише імітуючи нормальні емоції, та будує стіну між собою та реальним світом. Одночасно він створює стосунки з дівчиною Ритою, що є емоційно травмованою своїм колишнім, та зручною для нього, бо не потребує ні інтиму, ні особливої емоційної близькості, що є ідеальним для його способу життя. Також Рита має дітей, про яких Декстер піклується більше не з емоційного плану, а з обов'язку захищати. Також він має сестру, про яку піклується та навіть можна помітити, що спілкується. Я думаю, що це відклалося ще з його дитинства. Перший сезон нам розкриває, що в дитинстві Декстер став свідком жорстокого вбивства своєї біологічної матері і провів кілька днів у контейнері з кров'ю. Він – це складний антигерой, який бореться зі своєю природньою схильністю до вбивства.
спрямовуючи її на добру мету. Другий персонаж – це Дебра Морган. Персонаж з постійними емоційними качелями та невпевненістю у собі. Вона намагається доказати, що спроможна бути такою ж, як і її батько. Постійно прагне схвалення і має постійну потребу в безумовній любові та її визнанні, особливо від її вже покійного батька, який в дитинстві весь час приділяв Декстеру. І вона не розуміла чому. І що батько навчав Декстера бути серійним вбивцею. У підлітковому віці вона сказала Декстеру, що шкодує про те, що Гаррі привів його додому, хоча одразу ж і вибачилась за це. Смерть Гаррі була для неї руйнуючою. Вона дуже розумна та здібна, але іноді дуже гостра на язик та емоційна. На початку, особливо коли вона працює над справою серійного вбивці, вона сильно покладається на здатності Декстера та його експертизу щодо вбивць, щоб розв'язати складні справи. Однак після її підвищення протягом сезону вона починає більше покладатися на власні здібності. До речі, в мене склалося таке відчуття, що вона прям притягує якихось маньяків, ідіотів та телепнів. Її робота часто ускладнюється її невпевненістю та конфліктними стосунками з начальством, зокрема з лейтенантом Марією Лагуертою. Дебра глибоко прив'язана до Декстера. Вона бачить в ньому якір, що утримує її на світі нормальних людей. Давайте поговоримо про стосунки Декстера, а саме про Риту. Рита – це дівчина Декстера, вона бачить у ньому ідеального стабільного чоловіка, який ніколи не підвищує голос та поводить себе максимально передбачувано. Саме для Рити ось ця от травма Декстера видалася такою стабільністю, можна так сказати. Головний пріоритет Ріти – це діти, яких вона захищає всіма своїми силами. Так як вона жертва насильства, вона уникає інтимності, що для Декстера було ідеальним варіантом. А також вона має схильність до емоційної залежності через пережитий нею жах у минулому. А дивлячись так, як Декстер добре відноситься до неї та її дітей, вона спокійно йому довіряє та прив'язується. Насправді було дуже багато різних ситуацій, коли Декстер вчиняв по-справжньому мило. Дивлячись на все це, можна подумати, що в нього дійсно є якісь почуття. А тепер головний мем нашої програми – Докс. Саме тоді, коли я його побачила, я прийшла до цього серіалу. Докс, можливо, найзамкнутіший персонаж відділу. Такий собі відлюдник, який не демонструє теплих емоцій. Таке відчуття, ніби його емоційний діапазон складається з постійної підозри та гніву. Такий собі маленький чихуахуа. З самого початку він є єдиною людиною, що відчуває, що з Декстером щось не так. Він інтуїтивно відчуває фальшивість та награність Декстера. Через його невміння керувати емоції, його підозра переростає в гіперфікс з постійною сліжкою за Декстером, що стає його особистою одержимістю.
Докс є надзвичайно дисциплінованим чоловіком, та він дуже ефективний офіцер з військовим минулим. Він не терпить недбалості, він демонструє відданість колективу, хоча й приховує це за агресією. Докс є постійною тінню Декстера, який стежить за ним і не дає зробити невірного кроку. У першому сезоні Докс є головним зовнішнім ризиком для Декстера, а його завжди пильний погляд слугує постійним нагадуванням Декстеру про необхідність дотримуватись свого кодексу. Його психологічний портрет – це портрет людини честі, яка загнана в кут власною впертістю та інтуїцією, яку ніхто інший не сприймає всерйоз. Марія Лагуерте – такий собі спірний персонаж. Начальниця відділу, дисциплінована, має власні переконання та кордони. Вона хоче бути головною в системі і щоб її визнавали. Також, якщо спостерігати на їхню взаємодію між Деброю, вона має до неї якусь неприязнь, на відміну від Декстера, якому вона, здається, довіряє. Її внутрішній світ часто перебуває в напрузі, прагнення бути сильною, бути першою, бути тією, без кого система не працює. Командування та влада дають їй відчуття стабільності, без якого вона легко губиться. Критика її дестабілізує. Вона легко може себе не контролювати, переходячи до маніпуляцій та емоційності. Хоча загалом її робота дуже вивірена та зрозуміла. Анхель Батиста – певно, самий милий пухнастий котик у цій драмі, що отримує і тумаків за свою роботу, і емоційний план у нього найбільш відкритий від усіх інших. Персонаж, що дійсно відчувається м'якою подушкою у цьому світі маньяків і вбивств. Хоч у нього і не все йде гладко у любовній сфері через його минулі помилки, та відчувається, наскільки він глибоко прив'язаний до своєї сім'ї і має надію до самого кінця все змінити. Хоча це і не виходить. Анхель – один з небагатьох поліцейських у відділі, хто не приховує свої емоції. Він глибоко співпереживає людям, навіть тим, з ким знайомий лише через справу. У нього м'яке серце, яке здатно відчувати біль інших так, ніби це його власний. Ця емпатія робить його хорошим детективом і ще кращим другом. Він той, хто завжди підтримує, підставить плече, поговорить по-людськи. Його емоційність – це не слабкість, а сила, яка створює в колективі тепло і відчуття команди. Його чутливість не заважає йому бути сміливим. Навпаки, вона живить його відвагу. Він захищає людей, бо щиро вірить у цінність життя. У ньому немає цинізму, і це вирізняє його серед колег. Саме його емоційне наповнення робить його моральним центром відділу. Якщо говорити про Масуку, це, напевно, саме та людина у компанії, що видає невдалі жарти, але його все одно люблять. Масука завжди жартує, часто недоречно, іноді грубо і майже завжди сексуально.
Oh my.
Це не просто стиль поведінки, а також бар'єр, який він створює для того, щоб приховати власну невпевненість, уникати емоційної близькості, знімати внутрішнє напруження. Його гумор – це спосіб контролювати ситуацію і прикривати незручність або тривогу. За цією маскою часто стоїть людина, яка боїться бути відкинутою та непоміченою. Такий собі comic relief. Але відчутно, як він намагається бути частиною команди і прагне, щоб це була його така маленька сім'я. Масука надзвичайно компетентний у своїй справі, судово-медичній експертизі. Його точність, уважність та аналітичні здібності часто рятують справи копам. Робота – це місце, де він відчуває себе найбільш впевнено та корисно. Під зовнішньою легковажністю ховається потреба бути оціненим. Він прагне, щоб його сприймали не лише як дивного хлопця з брудними жартами, а як професіонала і друга. Тепер давайте поговоримо про основного антагоніста сезону – крижаний вбивця, котрий весь сезон тягнув за собою загальну інтригу. У нього високий інтелект, холоднокровність, відсутність емпатії та здатність до маніпуляцій. Він контролюючий, сповнений такими рисами, як педантичність, акуратність, гіперраціональність у поведінці. Він ідеально знаходить контроль над ситуацією, продумує все до наймілкіших речей і легко пробивається довіру. Його дії – це не просто серійні вбивства заради задоволення. Він намагається нагадати Декстеру про їхнє спільне минуле і підштовхнути його до прийняття справжньої природи. Розчленування тіл та охолодження – це несвідоме повернення власної дитячої травми, але з позиції сили. З дитинства у нього є психологічна травма. Якщо це все об'єднати з почуттям покинутості, отримуємо жагу до відновлення сім'ї. Це не просто класичний психопат, це персонаж з глибокою дитячою травмою, який так і не отримав шанс на нормальне формування прив'язаності. Його насильство – це спроба навести внутрішній порядок, відтворити контроль над власним минулим та повернути єдину близьку людину – Декстера. А тепер коротко про сюжет першого сезону. Він полягав у тому, що нам спершу розповіли про Декстера, про його стабільне життя, його пригоди, так можна сказати, про те, чому він вбиває, як він це робить, де він працює, про його оточення, його відношення з іншими персонажами та таке інше. Одного разу ми бачимо це саме фатальне вбивство. Після цього оголошують, що з'явився крижаний вбивця. Паралельно з кожним разом ми бачимо, як поступово нам розкривають карти та підводять до самого смачного. Відповідно, справами офісу, який намагається викрити вбивцю та здогадатися, що відбувається. А Докс вже максимально з підозрілим прищуром дивиться на Декса. До речі, було прикольно спостерігати, як у них з Деброю розвиваються стосунки. Мені навіть здавалося, що там був якийсь натяк на романтику. А як було смішно, коли він привів її до своєї сім'ї. Вона там вписалась краще, ніж він. Але все дуже швидко змінилось, коли вона вступила в стосунки з милим лікарем, протезіологом. Як ми бачимо, Брайан підлаштовує кожну з подій, щоб зблизитись з Декстером. Чи то вбивство їх власного батька, <laughs> Як я угорала з тої бабульки, яка кричала на всю вулицю, така: а, ось цей, ось цей, ось, ось, він нам антенну ремонтувати хотів, Декстер, Декстер, дивися. А Декстер такий закрив вікно машини і поїхав в туман. Я така: боже мій, ти міг це знати іще раніше. Як це бісить, коли ти знаєш, а головний герой ще не знає. Він навіть використовує зведену сестру Декстера і користується її почуттями. Він хоче доказати, що бути вільним – це добре і чудово. Але Декстер інший, і в нього є свій кодекс і свої бажання. Він показує нам, що можна втримуватись. Мені під час цього серіалу здається, що в Декстера просочуються якісь почуття. Незважаючи на те, що нам кажуть, що він беземоційний через його минулу дитячу травму, що він не може відчувати, через це вбиває, і в нього з'являється якесь сумління, коли він вбиває свого брата. Він, можливо, навіть, ну, я не можу назвати це шкодуванням, на жаль, але його мучає совість або жаль, що він вбив єдину людину, яка його розуміє. Взагалі, головний герой росте і отримує свій розвиток, і це реально дуже круто. Здебільшого зараз мало серіалів, які давали нам над чимось подумати і щось взяти для себе. Саме тому я думаю, що Декстер залишиться у списку моїх улюблених серіалів. Там є досить багато про що поговорити далі. І якщо ви хочете перегляд наступних сезонів, пишіть у коментарі, поговоримо разом, пишіть про свої враження про цей серіал. Я буду рада щось почитати про це. До скорих зустрічей, скоро побачимось у новому відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Па-па!